17 година в Україні. Саме час дізнатися останні новини. Росіяни і далі атакують Україну безпілотниками. Про роботу протиповітряної оборони повідомляли у Київській обласній військовій адміністрації. Актуально на зараз мапу тривог ви бачите на своїх екранах. Будь ласка, просимо вас дослухатися до сигналів небезпеки і перебувати в укриттях, якщо ваш регіон червоний. Тож нагадую вам також про необхідність не знімати роботу наших оборонців неба. До трьох зросла кількість загиблих у Шевченковому на Харківщині. Ворог ударив по населеному пункті сьогодні вдень. Світлана Шекера готова розповісти нам більше про ситуацію в області. Вона наживо із студією. Світлано, вітаю. Розкажи, що відомо на тепер.
Вітаю, Олександре. Так, почну з останніх новин. Як щойно повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації, росіяни завдали ударів по Куп'янщині, били по Шевченковому та по Дворічній. У Шевченковому відомо про двоє загиблих, це чоловік та жінка. І ще двоє людей отримали поранення, це також чоловік і жінка. І ще одну жінку поранено у Дворічній. Треба сказати, що за останню добу знову росіяни обстрілюють Харківщину новим видом озброєння. Так, учора пізно ввечері, після 22:30, ми всі почули, харків'яни, потужні вибухи. Це росіяни обстріляли з РСЗВ в селище Циркуни, це найближче передмістя Харкова. Ймовірно, це було РСЗВ північно-корейського походження. За даними Харківської обласної військової адміністрації, поранено четверо людей, це троє жінок і один чоловік. Там є пошкоджено 10 будинків, є руйнування цивільного підприємства, також господарчих споруд. Учора зранку росіяни вдарили безпілотником типу «Молнія» по непрацюючому торгівельному центру в Київському районі Харкова. Там є пошкодження, на щастя, постраждалих немає. Били минулої доби росіяни і по Вовчанській громаді, вдарили по Петропавлівці безпілотником, по Борівській громаді обстріляли село Загризове, а от по відносно безпечній тиловій громаді Краснокутській вдарили шахедами. Там на відкритому полі знайшли два шахеди. І нещодавно повітряні сили повідомили про те, що в повітряний простір Харківщини залітали ворожі шахеди. Такі маємо новини на цю хвилину, Олександре.
Світлано, дякую за інформацію. За ситуацію в Харкові і в області стежить моя колега Світлана Шекера. Російські вояки продовжують тероризувати мирних жителів Херсона. Сьогодні вдень через атаку ворожих дронів поранення дістав 52-річний житель цього міста. У нього вибухова травма, уламкові поранення щелепи, руки. Під обстрілами були і населені пункти області. Власне, більше може розказати моя колега Єлизавета Кротик, яка відстежує події на Херсонщині та Миколаївщині, і вона з нами зараз наживо. Єлизавето, вітаю. Тож, які маєш новини?
Олександре, вітаю. У день жінка 52 років та чоловік 55 років були поранені в Антонівці через приліт російського дрона. У них, зокрема, вибухові травми, уламкові поранення ніг. Ворог також атакував ще одного чоловіка безпілотником у селі Садове, що на Херсонщині. У нього контузія, також він дістав поранення ніг. Усіх трьох постраждалих шпиталізували. Нині вони перебувають у лікарні під наглядом медиків. Уранці з дрона скинули вибухівку у Нововоронцовці, що на Херсонщині. Там був пошкоджений місцевий магазин, ще три автівки, власне, місцевих жителів. Поранення дістали шестеро людей, які перебували на вулиці. У них усіх різні ступені важкості поранення. Хтось із них перебуває у лікарні, а хтось буде лікуватися амбулаторно. Російські обстріли спричинили пожежу сьогодні у багатоповерхівці в одному із будинків Херсона. Під час роботи рятувальників окупанти продовжували завдавати обстрілів по тому мікрорайону, де працювали пожежники. Утім, на щастя, ніхто не постраждав і попри щільні обстріли загоряння вдалося ліквідувати. У Дніпровському ж районі Херсона російські військові з безпілотника скинули вибухівку на 57-річного чоловіка, який їхав на велосипеді. У нього мінно-вибухова травма і уламкові поранення ноги. Також сьогодні вдень російські війська поцілили по освітньому закладу у середмісті Херсона. Зокрема, у будівлі вибито шибки, також пошкоджена покрівля і навколо на території є завалені дерева. Власне, можете зараз бачити це на відео. Загиблих та поранених немає. Російські військові минулої доби обстріляли 38 населених пунктів Херсонщини. Завдавали удари і по Бериславському району. Понівечено було 3 багатоповерхівки, 11 приватних будинків. Одна людина загинула, ще 13 дістали поранення. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то окупанти продовжують обстрілювати акваторію Очаківської громади. Обійшлося цієї доби без загиблих та травмованих. Про це повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Власне, це вся інформація. Олександре, тобі слово.
Єлизавета, дякую за роботу. Єлизавета Кротик розповіла нам про ситуацію у південних областях України. Тримання під вартою з правом внесення застави понад 900 тисяч гривень. Командиру 211-ї понтонно-мостової бригади обрали запобіжний захід. Про таке повідомляє Офіс генпрокурора. Крім того, вище командування відсторонило його від виконання службових обов'язків. Я нагадаю, 17 грудня правоохоронці розпочали досудове розслідування щодо посадових осіб 211-ї понтонно-мостової бригади Сил підтримки Збройних сил України та оголосили підозру її командиру. Їм інкримінують перевищення службових повноважень. Згідно з розслідуванням журналістів, йдеться про знущання з військовослужбовців, вимагання грошей та кумівство.
Кораблетроща російських танкерів в акваторії Чорного моря має негативний вплив на всю його екосистему. Велика кількість нафтопродуктів, а йдеться про щонайменше 4 тисячі тонн мазуту, потрапила на морські узбережжя. Мазут вже дістався курортів Краснодарського краю Росії. Я нагадаю, два танкери затонули в Керченській протоці 15 грудня. Більше про наслідки потрапляння нафтопродуктів в ефірі марафону розповів виконувач обов'язків директора науково-дослідної установи Український науковий центр екології моря Віктор Коморін.
Вже відомо про масштабні такі забруднюючі акваторії. Це від південної частини Керченської протоки до Анапи. І є відомості про те, що мазут і в Азовському морі спостерігався. А це, в свою чергу, може вплинути як гостра інтоксикація для майже всіх морських мешканців, від планктонних, риби до дельфінів і птахів.
Паливозаправники окупантів спалили в Новосибірську. Про таке повідомляє Головне управління розвідки. Горіли вони на території військової частини і, як повідомляє ГУР, знищив їх рух опору путінському режиму. 15 років тюрми за шпигунство на користь країни-агресорки присудили жителю Миколаєва. Зловмисник встановлював веб-камери біля Миколаївського морпорту, щоб стежити за кораблями ЗСУ. За даними слідства, зрадником виявився електрик місцевої припортової компанії, якого окупанти дистанційно завербували наприкінці минулого року. Відеоприлади, які він встановлював у режимі реального часу, фіксували морський та річковий трафік. А російська розвідка мала віддалений доступ. Зловмисника затримали у лютому цього року. Суд визнав його винним за статтею «Державна зрада», вчинена в умовах воєнного стану. 8,5 мільйонів гривень, спрямованих на оборону України, намагалися викрасти двоє адвокатів і приватний виконавець. Йдеться про присвоєння арештованих і націоналізованих активів Росії. Як повідомили у поліції, оборудку організував адвокат із Києва. Він залучив до схеми колегу, а приватна виконавиця за винагороду мала би відкрити виконавче провадження на це арештоване майно. У підозрюваних провели обшуки, вилучили різну валюту, мобільні телефони, документи на підтвердження злочину. Їхні дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу.
Грошові кошти. То є. Раз, є гроші. Грошові кошти. Два. Так, грошові кошти. Три. Що тут? Грошові кошти. 4, 5.
Голову Маріупольського МСЕК, що дислокується у Хмельницькому, судитимуть за корупцію. За матеріалами досудового розслідування 43-річну посадовицю підозрюють у вимаганні та отриманні хабаря на суму понад 200 тисяч гривень. За рішенням суду медикиню відсторонили від посади і відправили під варту на 60 діб із правом внесення застави в розмірі 242 тисячі гривень. Якщо провину підозрюваної доведуть у суді, їй може загрожувати до 10 років позбавлення волі.
За оформлення фіктивних медичних документів внутрішньо переміщеним особам чоловічої статі для подальшого отримання ними групи інвалідності зловмисники вимагали від 3 до 7 тисяч доларів. Під час обшуків правоохоронці вилучили, окрім суми неправомірної вигоди, ще понад 26 тисяч доларів.
У Києві розпочали обговорювати стратегію розвитку культури в Україні на найближчі 5 років. На обговоренні присутня і наша кореспондентка Валерія Глущенко. Від неї, власне, і дізнаємося всі подробиці. Валерія, вітаю тебе. Розкажи нам, будь ласка, хто бере участь в ухваленні цих рішень і, власне, які плани озвучували.
Вітаю, Олександре. Відновлення та модернізація інституцій та інфраструктури сфер культури, перегляд фінансування та оплата працівникам культури, а також відновлення закладів освіти та культури на деокупованих територіях. І це лише частина пунктів із стратегічного розвитку протягом наступних 5 років. Сьогодні в Українському домі обговорюють ці всі ініціативи. Тут зібралися представники Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, також культурні спільноти і громадські організації, а також долучились науковці. Я пропоную послухати думку.
Партнерські відносини.
Цифровізація насправді вже триває. Це не щось нове і інновативне, що починається зараз. Цифровізація і створення реєстрів і нерухомих пам'яток України, і музейного державного фонду, і створення національної електронної бібліотеки, і реєстри в сфері культури. Це все вже в процесі. Головне – це все довести до логічного завершення. Станом на сьогодні стратегічних документів на рівні держави в сфері культури не існує. Ми зараз працюємо якраз над розробкою цього документу, який буде затверджений до кінця першого кварталу 2025 року.
Наша з вами культурна політика має стати однією з надважливих для досягнення довгострокових цілей. А ціль у нас одна – перемогти і відбудувати. Її успішна реалізація матиме вирішальне значення для зміцнення національної ідентичності, розвитку і стійкості суспільства, державної мови, збереження культурних цінностей та успадкованих традицій.
Сьогоднішнє обговорення є прямим документом середньострокового планування державної політики. Учасники заходу наголосили, що цей аналіз базується на поточному стані сфер культури, узагальнює основні проблеми, виклики і тенденції, на основі яких визначає цілі, пріоритети та завдання державної політики у сфері культури 30-го року. Сам захід розділили на кілька панелей та на час дискусій також долучилися зірки шоу-бізнесу. Пропоную послухати.
Я тільки що прийшов для того, щоб почути, яка стратегія, хто займається розвитком і що для цього потрібно.
Як, врешті-решт, усі ви її розвиваєте. На самому початку дозвольте до змістовних акцентів.
Я не є фахова інстанція, так, в цьому, але, звісно, маю деякі думки, практичні думки, які могли б нам допомогти більшим, таким більш потужним
На жаль, на території Українського дому немає сертифікованого укриття, але ми маємо все ж таки занурені під землю простори, нижнє фоє, у якому ви були, і ще на поверх нижче укриття, туди веде спеціальний вказівник, де ми можемо бути у період.
рухом йти на спілкування зі світом.
Ну, культурі завжди не вистачало матеріальних благ, коштів, щоб реалізувати на високому рівні свої ідеї, тому що наш споживач, який має доступ до глобальних витворів мистецтва, він вимагає від нас такого ж рівня, а ми це завжди робимо більше на ентузіазмі, ніж за гроші. Нам не вистачає всім системності і нам не вистачає дуже-дуже сильно менеджерів культури.
Обговорення стратегії розвитку культури 25-30-х років триває й досі. Ми продовжимо тут працювати на місці, аби дізнатися більше деталей. Олександре, передаю тобі слово.
Валерія, дякую. Валерія Глущенко розповіла нам про обговорення стратегії розвитку культури в Україні на найближчі 5 років. О 18-й чекайте на новини вже від Анастасії Даугуле. Ну а буквально за пару хвилин ефір продовжить Олександр Васильченко. До зустрічі.